Реєстратура обласної клінічної лікарні слухає.
З 1 вересня на прийом до лікарів у консультативній поліклініці обласної клінічної лікарні можна потрапити лише за попереднім записом, розповіла Ніна Яцик, завідувачка поліклініки. Для запису тут працює 4 телефони – 2 мобільних і 2 стаціонарних. Записатися можна щодня, крім вихідних, з 8 до 15 години. Протягом серпня у закладі тестували систему, проводили пробний запис до 7 спеціалістів, каже медична реєстраторка Олена Кузьмич.
Коли працює система, все, тобто ти відкрив вікно, ти бачиш вільні години, людину влаштовує. Ні, мене цей день не влаштовує, мене на інше число. Записав, далі обслуговуєш так. Багато людей дзвонять, Любешівський, Камінь-Каширський, тим, що далеко доїжджати.
60-річний Сергій Оніщук приїхав з села Рудники Луцького району до ендокринолога вперше за записом на визначену годину. На прийом, розповідає пенсіонер, записала донька.
Направлення від терапевта отримав в обласну лікарню, тому що ендокринолога в Колках немає. Ну і я по запису не їхав на перший автобус.
Пацієнти, які очікували свого прийому, про новацію в поліклініці обласної клінічної лікарні кажуть так.
Жива черга було б краще. От мені зараз треба, а треба чекати аж до вівторка, треба сьогодні.
Перший раз по запису. Попередньо приїхала, бо дозвонитися неможливо, приїхала, записалась. І вона 13:10 стою. До другої години прийом. Можливо, попаду.
Ну це ж запис краще. Приїхали, машину наймали.
Я приїхала на маня. Трошки чекаю, бо ж людей багато.
В консультативній поліклініці обласної клінічної лікарні працює 36 лікарів. Попередній запис на прийом – це полегшення у роботі, каже лікар-отоларинголог Олександр Хлопіч. Поза чергою приймають лише військовослужбовців та вагітних.
Це зменшує час перебування хворого в коридорах, зменшує кількість. Лишень просто треба дисциплінувати наших відвідувачів, щоб вони записувалися на ту годину і приїжджали на ту годину.
Набагато легше і фізично, і морально, того що скандали під дверима і негатив від пацієнтів, бо всі приходять з 6-ї і, на жаль, півдня сидять.
Щодня поліклініку обласної клінічної лікарні відвідує орієнтовно 300-400 пацієнтів. Запис на прийом дозволяє обрати людині день і час, а поліклініці уникнути черг, каже завідувачка Ніна Яцик. Для прийому за записом пацієнту треба мати електронне направлення від сімейного лікаря.
Переселенцям ми також надаємо допомогу, але, звичайно, так само з електронним скеруванням. Вони або тут з сімейним лікарем заключають договір.
За словами Ніни Яцик, перехідний період від живих черг до прийому за попереднім записом триватиме у поліклініці орієнтовно 2 місяці. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.